Вітаю учасників сьомої міжнародної науково-практичної конференції «Освіта для 21 століття. Виклики, проблеми, перспективи». Вашій увазі пропонуємо результати дослідження на тему «Підготовка майбутніх фахівців IT-сфери в закладах вищої освіти США та України. Організаційний аспект». Насамперед зауважимо, що актуальність підготовки IT-фахівців у глобальному цифровому середовищі зумовлена стрімким розвитком інформаційних технологій та потребою в компетентних кадрах. Якісна IT-освіта є важливою передумовою інноваційного розвитку економіки. У результаті аналізу міжнародних рейтингів нам було з'ясовано, що у США, згідно з рейтингами світових університетів Quacquarelli Symonds та The Times Higher Education, за 25 рік найбільш популярними закладами вищої освіти, які готують IT-фахівців, є Масачусетський технологічний інститут, Стенфордський університет, Гарвардський університет, Каліфорнійський технологічний інститут. Рейтингові місця можемо бачити на слайді. У зазначених університетах здобувачі вищої освіти можуть здобути IT-спеціальності на рівні бакалаврату, магістратури та докторантури. Серед освітніх програм, які пропонуються закладами вищої освіти США, назвемо комп'ютерні науки, інформаційні технології, інформаційне моделювання, графічні інформаційні технології, управління інформаційними системами, кібербезпека та інші. У результаті аналізу сайтів університетів, навчальних планів зазначених університетів можемо стверджувати, що характерною рисою американської IT-освіти є гнучкість навчальних програм, їх постійне оновлення відповідно до проблем ринку праці. Важливу роль відіграють практикоорієнтовані форми навчання, стажування, стартап-інкубатори, лабораторії інновацій, міждисциплінарні проєкти, що реалізуються у партнерстві з IT-компаніями, наприклад, Google, Microsoft, IBM. Освітній процес активно інтегрує онлайн-платформи Coursera, edX та системи дистанційного навчання, що дозволяє студентам опановувати нові технології у режимі реального часу. У свою чергу, в Україні найбільш популярними закладами вищої освіти, у яких можна здобути освіту за IT-спеціальностями, за даними рейтингів Quacquarelli Symonds та The Times Higher Education за 25 рік, можемо назвати Сумський державний університет, Національний університет Львівська політехніка, Національний технічний університет Харківський політехнічний інститут, Національний технічний університет України Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, Харківський національний університет імені В.Н. Каразіна. Місце університету в рейтингу показано на слайді.
В українських IT-вишах здобувачі вищої освіти віддають перевагу навчанню на таких IT-спеціальностях, як розробка програмного забезпечення, інформаційні системи та інформаційні технології, кібербезпека, обчислювальна техніка, інформатика, системний аналіз. В результаті аналізу особливостей української IT-освіти можемо стверджувати, що в Україні IT-освіта ґрунтується на державних стандартах. Відзначається поступова модернізація навчальних програм, впровадження англомовних курсів, проектного навчання, співпраця з IT-компаніями. Проте взаємодія між університетом та бізнесом, як правило, залишається епізодичною, часто не має системного характеру. У багатьох закладах вищої освіти створюються кафедри IT-компаній, навчальні хаби, IT-кластери, які сприяють адаптації навчальних програм до реальних потреб індустрії. Наприклад, ініціативи Львів IT-кластер, Харків IT-кластер. Порівняльний аналіз підготовки IT-фахівців у США та Україні подано на слайді. Відтак, спільними рисами організаційних аспектів IT-підготовки у США та Україні визначено такі: узгодження з європейською моделлю освіти, поступова децентралізація та академічна автономія, зростання участі роботодавців у розробленні програм, активізація співпраці університетів із бізнесом, розвиток освітньо-науково-виробничих кластерів, інтернаціоналізація освіти як спільна мета, спрямованість на розвиток цифрової компетентності педагогів. Таким чином, можемо стверджувати, що спільними рисами є орієнтація на формування базових IT-компетентностей і прагнення до міжнародної інтеграції. Відмінності стосуються організаційної автономії університетів, підходів до фінансування, ступенів індивідуалізації навчання. Досвід США свідчить про ефективність партнерських програм, менторства, створення стартап-інкубаторів. На підставі викладеного вище пропонуємо перспективи вдосконалення IT-освіти в Україні, як от розширення автономії університетів, активізація співпраці між бізнесом і освітою, активізація запровадження дуальної форми навчання, розвиток STEM освіти, інтеграція міжнародних стандартів та цифрових платформ. Таким Таким чином, можемо дійти висновку, що підготовка IT-фахівців є стратегічним пріоритетом сучасної освіти. Використання організаційного досвіду США може сприяти підвищенню конкурентоспроможності української IT-освіти та її відповідності вимогам глобального ринку праці. Дякую за увагу.